Часто звертаються пацієнти, яких турбує болі в здухвинній області, в області пупкового кільця або в області старого післяопераційного рубця. Ці болі супроводжуються появою опухолей в здухвинній області, в пупковій області або в області післяопераційного рубця. Люди приходять, звертаються з переліком в очах, питають: доктор, що це таке? Що це таке? Ну і в дев'яносто відсотків випадків, а може навіть і частіше, діагноз ставиться просто після огляду пацієнта. Ну, і ще інколи при додатковій пальпації. Цей діагноз – це є кіла, грижа передньої черевної стінки. І коли хірург робить своє заключення, каже: шановний, у вас кіла, грижа черевної стінки. Спочатку ми бачимо переляк в очах пацієнта, а потім закономірне запитання: і що робити? Відповідь в даному випадку може бути тільки одна. Кіла або грижа, вона не лікується консервативно, вона лікується тільки хірургічним шляхом, шляхом проведення хірургічної операції. Далі йде питання, а як, як я буду далі жити, і як це все проходить? Приходиться пояснити, що перед тим, як зробити операцію, пацієнта обов'язково потрібно обстежити, здати деякі аналізи, провести, можливо, додаткові методи обстежень. Інколи навіть діагностика цієї самої грижі, вона потребує У З Д передньої черевної стінки, навіть в деяких випадках і комп'ютерну томографію. А от після цього, як пацієнт буде обстежений, лікарі оглянуться і ознайомляться з результатами обстеження, аналіз, тільки тоді ми виставляємо покази для оперативного втручання. Відмічу, для планового оперативного втручання. На сьогоднішній день всі види втручань при грижах на дев'яносто дев'ять відсотків проводяться під загальною анестезією. Загальна анестезія різних видів, але пацієнт не повинен відчувати болі і не повинен відчувати дискомфорту. Майже всі пластики передньої черевної стінки після видалення грижі проводяться з застосуванням алотрансплантанта. Алотрансплантант – це так звана сітка, заплата, якою ми закриваємо дефект передньої черевної стінки. Ну, після виконаної, відповідно, пластики місцевими тканинами, все залежить від самої грижі. Далі йде питання, а як, як я буду з тим жити? Що, що зі мною буде? Ми завжди відповідаємо, що жити будуть довго і щасливо, тому що Алотрансплантант – це є полімер, який гіпоалергенний, який ніяк не впливає на подальше життя і на подальші фізичні можливості пацієнтів. За своїм походженням грижі можуть бути як вроджені, так і набуті, так і післяопераційні. Зупинятися на класифікації більше не будемо. І тому, якщо в вашому житті сталася така подія, що у вас з'явилася грижа, у вас з'явилися болі, про які ми раніше розповідали, якісь новоутвори, припухлості, про які ми раніше розповідали, звертайтеся насамперед або до свого сімейного лікаря, або якщо ви вже впевнені і вже передивилися всі ролики в Ютубі, що це грижа, звертайтеся безпосередньо до хірурга. До хірурга шпиталь Шептицького, де ми вами займемося, ми вас оглянемо, обстежимо, однозначно поставимо діагноз і однозначно запропонуємо вам якийсь з видів операцій.